У Кривому Розі триває підготовка до повернення учнів та вихованців у навчальні заклади. До півсотні дитсадків у місті наразі приймають дітей у режимі чергових груп. У сховищах кожного з таких закладів повністю відремонтовані та приведені до ладу електропроводка, вентиляція, каналізація, облаштовані санвузли. Головною задачею залишається безпека дітей, наголосив під час виїзної наради Олександр Вілкул.
В місті вже працює сорок шість дитячих садочків. Всі дитячі садочки обладнані і сертифіковані, що дуже важливо, Д С Н С. Можу сказати, що ремонт взагалі провели підрядники, але я хочу подякувати вихователям, технічному персоналу, директору Інну Юрівну за те, що вони так ось красиво після ремонту розмалювали стіни і зробили е, затишок в дитячих садках. Хочу сказати, що місця є. Тому, будь ласка, шановні батьки, звертайтесь до садочків, але якщо ваш садочок ще не працює, то можете звернутися, вони вам дадуть адресу інших садочків. Хочу сказати, що зараз сорок шість, а десь до середини липня ми доведемо до шістдесяти двох садочків. Ідуть облаштування, будівництва, ремонти, укрить так, щоб було все, ну, як треба. Діти від чотирьох до шести років. Чому не три? Тому що є норматив, за яким група повинна зійти в укриття, коли об'являється повітряна тривога.
До повномасштабного вторгнення Р Ф сто тридцять третій дитсадок відвідувало більше ста дітей. Працювали п'ять груп. З двадцять другого травня готові прийняти малечу три чергові групи.
На базі нашого закладу було відкрите тимчасове укриття, облаштоване всім необхідним для комфортного перебування в ньому дітей. Укриття розраховано на сорок дев'ять місць. На базі нашого закладу відкрито три чергові групи. В кожній групі п'ятнадцять діточок.
Так сьогодні виглядає новий безпечний простір сто тридцять третього дитсадка. Тут є усе необхідне для тимчасового і тривалого перебування. Облаштування укриттів відбувається коштом міського бюджету. Затишок і комфорт приміщення – кропітка праця вихователів закладу.
Мною був створений ескіз цього всього малюнку, і вже пізніше разом з усіма вихователями ми добирали кольори, намагалися відмежувати зони, ігрову, освітню, зону відпочинку і таким чином створити затишок в нашому укритті. У нас обладнаний пожежний куточок з усім необхідним для вчасних, вчасного реагування на пожежу, генератору, є аптечка, все, що необхідне для того, щоб дітям надати першу домедичну і дорослим першу домедичну допомогу.
У місті працюють над тим, аби в новому учбовому році змогли повернутись до своїх закладів і школярі. Планується, що з першого вересня навчання у школах проходитиме у змішаному форматі.
Триває дуже велика підготовка для переходу в режим офлайн. Краще сказати, це буде змішаний режим Хто хоче, буде в офлайні, хто хоче, буде в онлайні наших шкіл з першого вересня, щоб діти, хто хоче піти в офлайн, мали таку можливість. А хто там, де батьки чи, чи діти не хот-, не хочуть піти в офлайн, ну, ті залишаться на онлайні.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.